чотирнадцятого грудня в Україні відзначається День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну техногенну трагедію двадцятого століття, що сталася в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції. чотирнадцятого грудня, тридцять вісім років тому, світ отримав першу звістку про завершення надважливого етапу в боротьбі з наслідками Чорнобильської катастрофи. Було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком електростанції. Ця дата символізує не лише технічне досягнення, але й величезну жертовність і мужність тисяч ліквідаторів, які працювали в нелюдських умовах, ризикуючи власним життям та здоров'ям. Їх праця дозволила захистити світ від ще більшої біди, запобігти подальшому поширенню радіації. Ми пам'ятаємо і шануємо кожного, хто був причетний до цієї історичної події. Сьогодні, коли наша країна протистоїть повномасштабному військовому вторгненню Росії, ворог тероризує увесь світ новими ядерними загрозами, окупацією та обстрілами атомних електростанцій, порушуючи цілісність енергетичних об'єктів. Ми з особливим трепетом згадуємо всіх ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, які не шкодували свого життя, захищаючи майбутнє покоління від наслідків техногенної трагедії. Ми також низько склоняємо голови перед загиблими воїнами, які віддали найдорожче – своє життя за свободу, незалежність та цілісність України.